Кобзар іде!
Справді, іде!
Кобзар, кобзар!
Перебендя старий сліпий, хто його не знає? Він усюди вештається та на кобзі грає. А хто грає, того знають і дякують люди. Він їм тугу розганяє, хто сам світом нудить. Попід тині сіромаха і днює, і ночує. Нема йому в світі хати, недоля жартує над старою головою, а йому байдуже. Сяде собі, заспіває: «Ой, не шуми, луже».
Дідусю, розкажіть нам про тополю.
Про тополю. Дідусю, пам'ятаєте?
Так, так, просимо дуже, просимо про тополю.
По діброві вітер віє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, нащо зеленіє? Кругом поле, як те море, широке, синє. Чумак іде, подивиться та й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилі, подивиться, серце ниє. Кругом ніби лине, одна-одна, як сирота, на чужині гине. Хто ж викохав тонку гнучку в степу погибати?
Постривайте, все розкажу. Слухайте ж, дівчата. Полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, була б не любила, якби знала, що загине, була б не пустила. Якби знала, не ходила б пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою. Якби знала, і то лихо. Попереду знати, що на світі зустрінеться. Не знайте, дівчата, не питайте свою долю. Само серце знає, кого любить. Нехай в'яне, поки закопають. Бо недовго чорнобриві карі оченята, біле личко червоніє, недовго, дівчата. До полудня та й зав'яне. Брови полинають, кохайтеся ж, любітеся, як серденько знає. Защебече соловейко в лузі на калині, заспіває козаченько, ходя по долині. Виспівує, поки вийде чорнобрива з хати. А він її запитав, чи не била мати? Стануть собі, обіймуться, співа соловейко. Послухають, розійдуться обоє раденькі.
Ніхто того не побачить, ніхто не спитає, де ти була, що робила, сама собі знає. Любилася, кохалася, а серденько мліло, воно чуло недоленьку, а сказать не вміло. Не сказало, осталася, день і ніч воркує, як голубка без голуба, а ніхто не чує. Не щебече соловейко в лузі над водою, не співає чорнобрива, стоя під вербою. Не співає, як сирота, білим світом нудить, без милого батько, мати, як чужії люди.
Либонь, свати до нас, дочку.
Свати? Які свати?
Напевно, свати до нас.
Дай Боже, вечір добрий, шановні люди.
Добрий вечір і вам. Просимо сідати, будете гостями. Звідкиля це вас Бог несе? Чи здалека, чи зблизька? А може, ви мисливці, чи рибалки, чи, може, вільні козаки?
І рибаки, і вольні, і козаки, ми люди німецькі, ідемо із землі турецької.
Раз вдома в нашій землі випала пороша, я й кажу товаришу, що нам дивитись на ту погоду, ходім шукати звіриного сліда. Та й пішли, ходили, ходили, нічого не знайшли.
Аж гульк, назустріч нам князь, піднімав вгору плечі і говорить там такі речі: «Ей ви, ловці-молодці, допоможіть мені, покажіть дружбу. Зустрів я куницю, красную дівицю, і від того часу не їм, не сплю, нічого не роблю, а все спробую її спіймати. Допоможіть мені. А як спіймаєте, усе, що хочете, у мене просіть, що душа побажає, можу дев'ять городів дати, або що захочете».
Ну, нам того й треба. Пішли ми по слідах по усіх городах, і у Німеччину, і у Туреччину, по всіх государствах, а куниці так і не знайшли.
Пішли ми вп'ять по сліду і якраз у це село зайшли.
Певно, що звір наш пішов у хату вашу, а потім в кімнату, десь тута ховається наша куниця, красная дівиця. Тута ми маємо її спіймати. На цьому слові кінець, а дайте нам вінець.
Пробі, отдайте нашому князю куницю, вашу красную дівицю. Кажіть же ділом, чи віддаєте, чи хай ще підросте.
Що за напасть така є? Звідкиля ви таку біду накликаєте? Доню, чи чуєш ти, донцю? Порадь же мені, доню, що робити з цими ловцями-молодцями?
Не хочу я панувати. Не піду я, мамо. Рушниками, що придбали, спусти мене в яму. Нехай попи заспівають, а дружки заплачуть. Легше, мамо, в труні лежати, ніж його побачить.
Так от що ми робимо. Хліб святий приймаємо, доброго слова не цураємось, а весілля откладаємо.
Не слухала стара мати, робила, що знала, дивилася чорнобрива, сохла і мовчала. Пішла ввечері до ворожки, щоб поворожити, чи довго їй осталось на сім світі жити.
Бабусенько, голубонько, серце моє, ненько, скажи мені щиру правду, де милий, серденько? Чи жив, здоров, чи він любить, чи забув, покинув? Скажи ж мені, де мій милий? Край світа полинув. Бабусенько, голубонько, скажи, коли знаєш, бо видає мене мати за старого заміж. Любить його моя сиза, серце не навчити. Пішла б уже я утопилась, жаль душу згубити. Коли не жив чорнобривий, зроби, моя пташко, щоб додому не вернулась. Тяжко мені, тяжко. Там старий же старостами. Скажи ж, моя долю.
Добре, доню, спочин трошки, чини ж мою волю. Сама колись дівувала, та я лихо знаю. Минулося, навчилася, людям помагаю. Твою долю, моя доню, позаторік знала, позаторік і зілячка для того придбала. Ось на тобі сего зілля, піди до криниці, поки півні не співали. Умийся водою, випий трошки сего зілля, все лихо загоїть. Вип'єш – біжи, як у Бога, щоб там не кричало. Не оглядайся, поки не станеш аж там, де прощались. Отпочинеш, а як встане місяць серед неба, випий ще раз. Не прийде, втретє випить треба. За перший раз, як за торік, будеш ти такою, а за другий серед степу тупне кінь ногою. Коли живий козаченько, то зараз прибуде, а за третій, моя доню, не питай, що буде. Що чуєш? Не хрестися, бо все піде у воду. Тепер же йди, подивися на торішню вроду.
Плавай, плавай, лебедонько, по синьому морю. Рости, рости, тополенько, все вгору та вгору. Рости тонка та висока, до самої хмари. Спитай Бога, чи дожду я, чи не діжду пари. Рости, рости, подивися за синє море. І по тім боці моя доле, по тім боці гори. Там десь милий, чорнобровий, по полю гуляє, а я плачу, літа трачу, його виглядаю. Скажи йому, моє серце, що сміються ледве. Скажи йому, що загину, коли не прибуде. Сама не хоче мене мати в землю заховати.
А хто ж мені головоньку буде доглядати? Хто догляне, розпитає, на старість поможе. Доню моя, доле моя, Боже милий Боже.
Отак тая чорнобрива плакала, співала і на диво серед поля тополею стала.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу.